П'ятниця, і хоча новорічні свята вже позаду, якщо ви плануєте відпустку, саме зараз вдалий час для відпочинку.
Все правильно, тому що порівняно зі святковим високим сезоном ціни на українських курортах падають вдвічі, а деколи навіть і втричі.
Ну, а якщо їхати не в розрекламований Буковель чи, наприклад, Львів, то можна відпочити за зовсім невелику суму. Тож ми у "Прокидайся" напередодні вихідних розповімо, які курорти України краще відвідати, щоб було весело, смачно і цікаво. Дивіться.
Почнемо з Карпат. Селище Ворохта на Івано-Франківщині – непогана альтернатива шумному та недешевому Буковелю. Тут панує дух спокою і дух старих Карпат. Розташована Ворохта на висоті 850 метрів над рівнем моря. Якщо ви любите природу і неспішні прогулянки, вирушайте на пошуки старовинних віадуків. Їх у Ворохті одразу кілька. Щоправда, залізничні мости наразі знімати не можна, дозволено лише дивитися. Проте на вузькоколійний віадук «Каретний міст», що вже не працює, ця заборона не поширюється. Туристам тут запропонують і кінні екскурсії, а також рафтинг, поїздки на джипах, походи в гори та катання на лижах. Крім того, неподалік Ворохти розташована база, з якої в теплу пору року починаються маршрути на найвищу вершину Карпат – Говерлу. Далі чи не найкомфортніше місто України за багатьма рейтингами – Вінниця. Головний символ міста – колишня водонапірна вежа на площі Європейській. Це ідеальне місце для світлин. Затишними вуличками, які розходяться від вежі, ви йдете до муру, залишків єзуїтського монастиря 17 століття. Ну а якщо ви полюбляєте незвичні музеї, то вам до авто, мото, вело, фото, телерадіомузею. Тут зібрана ретро-техніка, на яку можна не лише дивитися, а й, наприклад, посидіти в кабіні старої автівки. А по всьому місту над Південним Бугом курсують знамениті трамваї, які привезли зі Швейцарії. Вони додають Вінниці особливого європейського шарму. Ну і якщо ви зголодніли, то обов'язково скуштуйте в місцевих ресторанах знамените вінницьке сало з хроном. Давнє місто над Стиром, в якому мирно співіснують сучасність і дух старовини. Це про Луцьк. Візитівка міста – беззаперечно, Луцький замок 14 століття. Його бачили всі українці, навіть ті, хто ніколи не бував в обласному центрі Волині. Адже ця пам'ятка архітектури зображена на 200-гривневій купюрі.
Неподалік від замку під давнім костелом святих Петра та Павла єдині в Україні триярусні підземелля зі своїми таємницями. А ще вам неодмінно до Луцька, якщо ви цінуєте мистецтво. Зараз у місті відбувається мистецький проєкт «Інший поруч», який охоплює 6 локацій. Це величезний музей сучасного українського мистецтва Корсаків з його найбільшою картиною у світі, Волинський краєзнавчий і художній музеї, музейний простір Окольного замку, мистецький простір «Дім на Гальшки» та індустріальний простір «Дім офіцерів». І все це можна відвідати, придбавши один квиток. Тож у Луцьку ви точно не занудьгуєте. А ще по всьому місту можна пошукати мініатюрні фігурки кликунів і побачити на власні очі найдовший житловий будинок у світі. Він простягнувся майже на 3 кілометри і в ньому живе 10 тисяч лучан. Наступні наші локації – Кам'янець-Подільський і Чернівці. Подільське та Буковинське міста розташовані всього за 90 кілометрів одне від одного. Тож це ідеальний тандем для вікенду. Стара фортеця Кам'янця виглядає казково у будь-яку погоду. А центр цього міста мало не музей під відкритим небом. Тут майже 200 пам'яток архітектури та історії, а ще чудові природні ландшафти. Ну а столиця Буковини вас неодмінно здивує українським Гоґвортсом. Це колишня резиденція митрополитів, а сьогодні Чернівецький університет. А ще тут завжди чимало туристів. Центральна пішохідна вулиця Ольги Кобилянської колись називалася Панською вулицею. За легендою, в часи Австро-Угорщини двірники підмітали її букетами з троянд і мили з милом. Чи так це насправді, приїздіть до Чернівців і самі дізнаєтесь. Якщо ж вас не лякають можливі затяжні повітряні тривоги, то відвідайте місто Івана Котляревського та легендарної Марусі Чурай Полтаву. Починати знайомство з містом варто з мальовничого пагорба Іванової гори. Саме тут майже тисячоліття тому звели Полтавську фортецю. З Іванової гори відкривається дивовижна панорама на місто, долину Ворскли, Хрестовоздвиженський монастир. Туристи полюбляють фотографуватися біля білої альтанки, символу міста. Поціновувачам історії буде цікаво відвідати місцеві музеї. Один з них, краєзнавчий, розташований в будинку в стилі українського модерну. Він сам по собі є витвором мистецтва. Ну і не забудьте скуштувати саме тут знамениті полтавські галушки.